Мене звати Денис Жменько, я начальник відділення дистанційного найму соціальних мереж та взаємодії ЗМІ Першого центру рекрутингу сухопутних військ. Моя військова кар'єра почалась дуже давно, як то кажуть. У 2015 році я почав своє навчання в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Київський військовий ліцей знаходиться під підпорядкуванням Міністерства оборони. У 2019 році я поступив в Національну академію сухопутних військ на факультет управління діями підрозділів механізованих військ. У 2022 році, коли почалась повномасштабна війна, не закінчуючи Академію сухопутних військ, нас відправили під Київ, приймав участь в обороні Києва. По випуску на початку 23-го року за розподілом, після випуску з академії потрапив до 23-ї окремої механізованої бригади за власним вибором на посаду заступника командира роти. Уже безпосередньо, коли прийшов до бригади, познайомився з командуванням нашим, командир батальйону на той час вирішив, що посада заступника командира роту не відповідає моїм можливостям, і він поставив мене на посаду командира роти. Приймали участь на той момент, вже, коли я був на посаді командира роти під Запоріжжям, в Запорізькому контрнаступі. Перший раз я був поранений під Запоріжжям, коли ми звільнили село Новодарівка. Недалеко від нього я отримав кульове своє поранення в ногу. Після отриманого поранення відправився на лікування, але лікувався я не дуже довго, так як якраз велись активні наступальні дії наші, і підрозділ, як то кажуть, вимагав моєї присутності, так як самі розумієте, підрозділ без командира – це не підрозділ, то після короткочасного лікування я повернувся до підрозділу для продовження наших наступальних дій. Я повернувся в другий батальйон, але доля склалася так, що я знову отримав поранення своє від майже прямого попадання 120-ї міни. Ну і відповідно через важкі обставини, як то кажуть, важке поранення, мені було ампутовано ногу, пошкоджено руку, і після того, так як я вже не можу продовжувати службу на бойових посадах, я прийшов на службу в перший рекрутинговий центр. Якщо вам дуже-дуже коротко, то моє відділення відповідає безпосередньо за дистанційний найм, ну, тобто робота пов'язана з пошуком кандидатів в Збройні Сили України, допомога їм онлайн, гаряча лінія. І так само, відповідно, це і взаємодія з засобами масової інформації, це і поширення Історії бригад, історії першого рекрутингового центру. Дистанційно рекрутів ми шукаємо через різні типи платформ. У нас в Україні їх доволі багато. Це, ну, наприклад, вам кажемо Work.ua, Робота.ua. Якщо хтось з майбутніх рекрутів, активних, скажімо так, кандидатів залишає свою заявку, то в нашому відділенні сидить спеціаліст, який відповідно береться за ту заявку, передзванює людині і дізнається, або, наприклад, навпаки, пропонує якусь посаду, яку би він, можливо, би хотів би зацікавитись в неї. Ми ведемо співпрацю з бригадами, ми знаємо, в які і, як, скажімо так, і яка кількість і які посади потрібні бригадам, кому потрібен журналіст, кому потрібен діловод, кому потрібен навідник-оператор, кому потрібен гранатометник, кому потрібен оператор БПЛА. Ми недавно проводили рекрутингу, скажімо так, нашу компанію на проєкт «Лінія дронів», там, де в себе включають Ахіллес, Рарог, Мадяри, К2, ну такі славнозвісні, як то кажуть, підрозділи безпілотних систем. От ми на них проводили. Зараз конкретно у нас проходить, скажімо так, компанія по набору осіб 18-24. Ну, тобто, самі розумієте, це умовно той самий контракт, да, який може підписати, скажімо так, будь-яка інша особа, да, ну, до определенного возраста. Але просто даний контракт включає в себе трошки більше переваг, ну і відповідно грошова винагорода. В середньому через наш рекрутинговий центр безпосередньо вже за цей рік близько 400 осіб пройшло, відправлено по бригадам на ті посади, на які вони безпосередньо хотіли. Коли ми оформляємо людину на посаду безпосередньо з повним нашим супровідом по військово-лікарській комісії, по психологічному відбору, коли формується особова справа, людина приводиться на ту посаду, на яку вона безпосередньо сама вирішила. Ну, зрозуміло, що якщо людина не знає взагалі посаду, на яку вона хоче рекрутуватись, то ми їй допомагаємо по її власним побажанням, як то кажуть, і її навичкам, або, наприклад, чим вона займалася в цивільному житті. І людина безпосередньо попадає на ту посаду, на яку або вона захотіла, або ми її підібрали. Випадків, коли вони жалілися, чи, наприклад, не займали посади, яку вони обрали, або ми їм підібрали, не було жодного. До нас можуть звертатися безпосередньо тільки цивільні особи. Тобто, якщо ця людина не має приналежності до будь-яких військових формувань, до Збройних сил, Національної гвардії, ми можемо її оформляти через наш перший центр рекрутингу. Ми можемо і за контрактом оформляти, і за мобілізацію. Це за бажанням безпосередньо людини, яка прийшла і звернулася до нашого центру. Якщо вона знаходиться в розшуку, так само ми можемо її оформляти. Ми можемо повністю оформити людину до моменту вручення їй бойової повістки.
Жінки до нас звертаються доволі часто до нас звертаються жінки. Тих жінок, яких ми оформили, да, це ми переважно оформляли їх на небойові посади. Але є багато жінок, які звертаються до нас, щоб потрапити на бойову посаду. Але, на жаль, зараз не всі бригади готові брати жінок на бойові посади. Ну, на жаль, це зараз воно так є, але не всі бригади готові брати жінок на бойові посади. У людей, які приходять, да, не знаючи, що взагалі як відбувається військова служба, у них дуже багато, як то кажуть, перелік і варіант питань, вони можуть бути різного характеру, ну, у кожного. Це в основному через що? Через необізнаність людей, тому що або, наприклад, або бригада, або, наприклад, ті самі рекрутингові центри, які зараз відкриваються, і от наш рекрутинговий центр, да, це означає, що спектр, скажімо так, інформації, да, які має знати цивільна особа, її подається мало. Тобто, умовно, про якусь посаду кулеметника чи навідника оператора, да, подається мало інформації, людина нібито хоче туди, да, але вона не знає, що собою усвідомлює ця посада, ну, що собою передбачає, точніше, ця посада, і от вони не розуміють, тому і задають питання. Випадки є, що кандидат, як то кажуть, передумав. Ну, ті кандидати, які звертаються до нас і вони передумали, ми їм повністю нічого не робимо, як то кажуть, в розшук не оголошуємо. Це наш рекрутинговий центр працює, ну, як то кажуть, тільки на довірі до людей. Тобто, якщо людина прийшла, проконсультували, їм щось не сподобалось, вони уходять, ми їх, як то кажуть, вже все не чіпаємо. Взагалі я вам скажу, що все одно, як то кажуть, на якийсь відсоток, може він навіть і більше той відсоток, все одно хочеться повернутися в бойову бригаду. Не знаю, чи це 23-я бригада, але взагалі хотілося б навіть, я ж кажу, на якийсь дуже великий відсоток повернутися в бойовий підрозділ. Займатися суто безпосередньо бойовою роботою. Бо з нормальним командиром буде і нормально підлеглим. І це і в плані збереження життів особового складу, і безпосередньо, як то кажуть, комфортні умови особового складу. Самі розумієте, це все залежить від командира. І за наявності нормального командира, самі розумієте, в підрозділі все буде добре. Це, як і я ж кажу, і комфортність особового складу, і насамперед не забуваємо про виконання задач. Дивіться, панове, бояться всі, не бояться тільки дурні. Тренуйтесь, навчайтесь, не зволікайте. Якщо хочете доєднатися до війська, то не зволікайте.